Правоохоронці викрили на Буковині масштабне виробництво побутової хімії відомих брендів. Чернівчанка залучила до незаконної діяльності ще двох спільників. Для бізнесу вони орендували складські приміщення в одному із сіл Чернівецького району. Жінка підшуковувала постачальників та забезпечувала надходження тари з нанесеними торговими знаками, етикеток та сировини. Вона формувала замовлення від клієнтів, контролювала вчасне виготовлення контрафакту та рух коштів. Асортимент підробленої продукції рекламувала на інтернет-ресурсах та телеграм-каналі. Своєю чергою двоє спільників за допомогою лінії автоматичного фасування та маркування виготовляли підроблені мийні засоби, наносили логотипи, фасували сипучі пральні засоби у мішки з фірмовим найменуванням торгових марок, пакували та транспортували товар. За результатами обшуків детективи БАП вилучили понад три тисячі шістсот миючих засобів, сировину, фасувальні ємності з логотипами відомих торговельних марок. Трьом мешканцям міста Чернівці було повідомлено про підозру.